На черговій плановій нараді Людмила Бистра повідомила про повернення з полону мешканця Бориспільської громади.
Серед звільнених і безпосередньо житель нашої громади, працівник центру туризму, це Іван Панасюк. Іван був захисником в числі захисників Маріуполя. Іван потрапив в полон тоді, коли потрапила в полон значна кількість захисників Маріуполя.
Також Тамара Матяш повідомила про закриття заборгованості із виплати заробітної плати лікарям.
Закрили заборгованість по заробітній платі лікарям. З сьогоднішнього дня лікарня заходить в стандартний режим розрахунків по заробітній платі, тобто аванс і заробітна плата за, уже за квітень місяць буде в звичайному режимі.
Катерина Шабан розповіла про останній дзвоник, мультипредметний тест та літні канікули.
В Борисполі освітній процес триває до тридцятого травня. тридцятого травня в нас з вами останній дзвоник, а до тридцятого червня включаються такі заходи, як пришкільні табори, мультипредметний тест, здача, тому, щоб не переживали, не хвилювалися. Ми навчаємося до тридцятого травня. Крім цього, хочу сказати, що минулого тижня до нас приїжджало Міністерство оборони Чехії, які ознайомлювалися з нашим осередком захисту України в академічному ліцеї. Вони приймали досвід, власне, вони хочуть в своїх школах такі створити осередки патріотичного виховання, навчати дітей відповідної тактичній медицині і всього іншого.